Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть сто ватні led лампи еф дев'ятнадцять від компанії iDial. Дану модель ми вже тестували, але в рефлекторній оптиці. І майже під кожним таким відео ви просите протестувати лампи в лінзі. Відповідно, нещодавно у нас з'явилась лінзована фара від Renault Megane, це фара під галогенку аж сьомого цоколя. І дані лампи ми сьогодні перетестуємо в лінзі і подивимось, на що це вплине і як зміниться світло. Детальний огляд технічних характеристик цих ламп ви можете подивитись в нашому минулому тесті, ну і також нагадати собі, в принципі, як вони світили в рефлекторі. Зараз скажу, що конструкція в них більш-менш відповідає конструкції надпотужних ламп. Є ось така мідна проставочка для покращення теплообміну, система охолодження тут активна, дріт не має додаткової ізоляції, сама лампа виготовлена з алюмінію. Цоколь, як ми бачимо, фіксується більш-менш надійно, але в нього немає крайнього положення. Тобто зафіксувати в одному якомусь положенні його досить важко. На це також потрібно звернути увагу. А в цілому, в принципі, лампи досить непогані, і, наскільки я пам'ятаю, в минулому тесті вони показали дуже хороші результати. Робочі характеристики еф дев'ятнадцять моделі наступні. Через п'ять хвилин після ввімкнення, тобто після вже повного прогріву лампи, при напрузі тринадцять і шість вольт, вони споживають три і два — три і три ампер. Це максимум, який може видати схема живлення нашого фотометра. В автомобілі лампи будуть споживати набагато більше, можливо там п'ять, сім, вісім ампер, і відповідно світловий поток в них також буде більше і більша яскравість. Ми в даному тесті головне звертати увагу на порівняння між рефлектором і лінзою, але і в першому і другому випадку, швидше за все, в автомобілі у вас світловий поток буде більше. Їх потужність сорок чотири і три ват, світловий поток дві тисячі сімсот п'ятдесят три, знову ж таки зауважу, в реальності в автомобілі буде більше. Ефективність шістдесят два люменоват, колірна температура досить висока, майже шість тисяч сімсот кельвін. Тобто по характеристикам лампи у нас дуже і дуже непогані, і зараз ми подивимось, що вони можуть в лінзі. У всякому випадку візуально виглядає все просто супер яскраво і чудово. І також ми бачимо ідеальну геометрію світлотіньової межі. Світло по світловій плямі в нас розповсюджено також рівномірно. Ну і, звісно ж, можемо порівняти, як ці лампи працюють в лінзі зараз і в рефлекторній оптиці з минулого тесту, і зробити вже якісь свої перші висновки. В контрольній точці один у нас освітленість тисяча шістсот двадцять люкс, точка два тисяча п'ятсот тридцять люкс, точка три тисяча чотириста п'ятдесят люкс, точка чотири тисяча двісті люкс, точка п'ять Умовно водій зустрічного авто сімдесят чотири люкс, точка шість узбіччя п'ятсот шістдесят сім люкс і вище світлотіньової межі в нас освітленість тут приблизно десь в межах від сорока до п'ятдесяти люкс. Також за відсутність засліплюючого фактору ми бачимо по наступному спостереженню, коли я стою навпроти фари на дистанції чотири метри, і відповідно ми бачимо, що вище лінії термінатора в нас повністю відсутнє світло, і тому я можу спокійно дивитись на фару. Такий самий ефект ми будемо спостерігати на дорозі, тобто нікого цими лампами сліпити ми не будемо. Ситуація склалася наступна і передбачувана. В принципі, вже щось подібне ми спостерігали із іншими лампами з минулих тестів. Лінза краде світловий поток і краде суттєво. Якщо в рефлекторі в нас було в контрольній точці один чотири тисячі сто тридцять люкс, то зараз всього тисяча шістсот двадцять. При цьому дані лампи при своєму світловому потоці більше двох тисяч сімсот люмен навіть в рефлекторній оптиці нормально сфокусувались. Єдине зауваження до світлотіньової межі в рефлекторі це було те, що лінія термінатора не дуже чітка. Але деяким водіям це навпаки більше до вподоби. З лінзою лінія термінатора навпаки стала чіткішою, але знову ж таки в нас проблем з світлотіньовою межею в рефлекторі у цих ламп не було. А ось в лінзі в нас погіршилась освітленість. В контрольній точці один ми вже поговорили, також в контрольних точках два, три і чотири ми бачимо суттєве погіршення. Хоча тут має місце ще один такий цікавий нюанс, як ми бачимо в рефлекторі, в контрольній точці чотири в нас освітленість була навіть більшою, ніж в контрольній точці один. Тобто лампи на ближній дистанції світять дуже яскраво і тому може мати ефект так званого самозасліплення. Тобто, коли лампи перед собою світять дуже яскраво, світло відбивається від дорожнього покриття і створює такий собі засліплюючий ефект для водія. Лінза цей момент в нас виправила, але при цьому ми бачимо, що і освітленість по всім контрольним точкам знизилась. В контрольній точці шість, це підсвітка узбіччя, в нас освітленість навпаки покращилась в три рази, що є нормою для лінзи, і тому пішоходів і дорожні знаки з лінзою ми будемо бачити краще. І контрольна точка п'ять, тут освітленість навпаки впала до відмітки сімдесят чотири люкс, тобто водіям зустрічних автомобілів буде комфортніше. Хоча і у випадку з рефлектором сто двадцять п'ять люкс на дистанції чотири метри, можна сказати, це взагалі повна відсутність світла. Далі можемо подивитись ще на додаткові порівняння. Наприклад, у нас є лампи ей ел і ді h сім ес ти ар три, які ми також вже тестували і в рефлекторі, і в лінзі. Тут, як ми бачимо, показники освітленості в лінзі також погіршились, але все ж таки в контрольній точці один лампи від ей ел і ді світять набагато цікавіше, ніж iDial еф дев'ятнадцять. І світловий поток у ей ел і ді також більший, приблизно три тисячі сто люмен, і це при струмі три і три ампер. В автомобілі, як я казав, струм буде більшим, і відповідно світловий поток ламп ей ел і ді і ламп iDial також буде більшим. І нарешті ще одне порівняння – це стандартні галогенки. Тобто, по прикладу галогенок ми бачимо, що лінза все ж таки краде світловий поток. І тут справа не в лампах. Тобто в рефлекторі в нас галогенка світить яскравіше, ніж в лінзі. Ну, це видно, в принципі, по всім контрольним точкам. В результаті ми маємо наступну картину. Лінза, як і в випадку з іншими лампами, краде досить багато світла. І тому, встановлюючи лед лампи в лінзовану оптику, не варто розраховувати на те, що в лінзі вони будуть світити яскравіше, ніж в рефлекторі. Конкретно у цієї моделі з геометрією світлотіньової межі не було ніяких проблем в рефлекторі. І тому, в принципі, її можна в першу чергу рекомендувати саме для рефлекторної оптики. В лінзі дані лампи проявили себе також непогано. І лінза в нас трішки виправила ситуацію з контрольною точкою чотири, тобто ближньою дистанцією, в якій у нас освітленість в рефлекторній оптиці була більшою, ніж в контрольній точці один, і, можливо, мав місце факт самозасліплення. Тому в деяких випадках встановлення даних ламп в лінзу навпаки покращило ситуацію. Але все ж таки, якщо говорити виключно про яскравість і освітленість, то в лінзі дані лампи працюють гірше, ніж в рефлекторі, але це проблема будь-яких ламп, які ми ставимо в лінзи. На цьому у мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!